Всім привіт! З вами я, Леді Малинка, але я хочу змінити своє ім'я, бо мені не подобається. Да, я так заходжу прям, я борза, я знаю. Е, я дуже давно взагалі не знімала на цей аккаунт. Ну, я взагалі не знімала нічого. І я хочу заново почати все знімати. І сьогодні хочу почати з чогось такого. Буду вам показувати будиночок, котрий я зробила. Цей аккаунт в Ютубі я взагалі зробила ще у дві тисячі двадцятому, три роки тому. Мені тоді було десь десять, якось тут так, бо мені вже скоро чотирнадцять. Так, ну я вам там показала коника, а зараз ми йдемо, подивимося, що у нас тут є. Значить, отак от ми заходимо. Ну, я ще, мабуть, буду прикрашати. Я ще не додумала, як тут що буде. Значить, тут у мене, типу, склад, такий малесенький. А тут в мене живе ко- е, коник. Да, так от. Ми на ньому в кінці відео покатаємось. Привіт! До речі, як його буду звати? Пишіть в коментарях. Бо я ще не придумала, як його буду звати. Е, йдемо далі. Так, тут у нас вітальня, книжки, кухня. Тут ще нічого не лежить, дуже багато е, пічей всяких. Так, йдемо, піднімаємося на другий поверх. У нас ось так от. Бо це зроблено, що щоб, не, щоб ніхто не впав. Ну, як ніхто? Я тут одна граю, тому. Так, тут у нас ванна. Да, дуже дивно, я знаю. Але ось така от ванна. Буль-буль-буль-буль-буль. І <clears throat> йдемо до моєї кімнати, яку я зробила. Ось це така от кімната, я ще не доробила, але, мабуть, будемо доробляти. А, так, тут подивимось, що таке у нас є. Подивимось, що там там. До речі, хочу вам показати, де я заспавнилась тут. З однієї сторінки тут так от дуже красиво.
Океан, море, якась та пещера. А з іншої сторони у нас зелень. Так, і давайте кататись на коні, на конику. А може це ще не кінець, я не знаю. Зараз візьмемо. А, у мене ось тут усе, що для коня. Зараз ми візьмемо сідло та яблука. А ми це ось так от. Може він на яблучко хоче. Хочеш? Не хоче. Добре, осідлати, їхати. Ну що, поїхали. Мені цікаво, я тут виїжджу, так? Ага. А що не виходить? Ладно. Ну, можемо ось так. Прямо тут покатаємось. О, щось прислали. О, Боже, впав. А як, а як тепер вибратись? Ам, окей. Вот. <laughs> Так, вибираємось. Давай. О. Тепер треба. Ага, ми, ми, ми з цієї гори. Нам зараз треба туди забратися. Ми щось тут побігаємо. Йдемо в файне містечко, щоб... Боже, там пещера, я думала, зараз туди впаду. Не надо мені падати нікуди. Ля, муха. Так, там пещера, нам туди не. Нам туди не надо. Так. Ем... Ось так. Боже, що ти постійно цей, цей конь? Він головою об той б'ється. Об блоки. Бляха, може я боюсь впасти. Ем, давай лізь. О, так, тільки я застрягла трошки. Фух. Ми ж тут? А, ось тут. Боже, ну трошки коник пострибає по деревах. Так. Ем, ти що, застряг? Не надо. От не надо. От прошу. О, прекрасно. Пішов. Сюди. Так, чекайте, мені треба той забор взяти. Ось так.
Ем, Ось так. А, sorry, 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 не хотіла. Зараз я скло заберу. Не хотіла його вдарити. Боже. А може він ще захоче яблучко, зараз подивимось. Куди ж яблуко? А. Поїв яблуко, молодець. Ну, загалом ось такий ось у мене будинок. Так, виходимо. Зачиняйся. М, Ну, тут ще, ще більше вже нема нічого такого показувати. Тому, мабуть, буду з вами прощатись. Усім до побачення!